Хочу показати вам саджанці дворічні дуже гарної рослини, яка називається перовськія. Ця рослина чимось нагадує лаванду, напевно, своїми квітами, але, звісно, вона відрізняється. Квіти у неї синьо-фіолетові, дуже такого яскравого кольору, тому ця рослина дуже гарно виглядає в групових посадках, наче блакитне таке облако. Вона має пряний аромат з нотками м'яти та муската і якось нагадує запах шавлії. Полюбляє сонячні місця і дуже посухостійка. Вона не потребує якогось надмірного поливу. Дуже добре вона росте на сонячному місці. Відмінно підійде для бордюрів, міксбордерів. Чудово поєднується вона зі злаками і також буде дуже гарно виглядати у горщиках, тому що є сорти низькорослі, є трохи більше. Ось такі гарні саджанці маємо в наявності для бронювання на весну.